Радник керівника Офісу президента долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава, безумовно.
Я от не стала питати в представника поліції Литви, бо розумію, що він якби говорив про такі речі суто про, ну, про те, якою має бути ця місія. А от до вас уже питання, а чи взагалі Росія піде на це? Зрозуміло, що з Україною домовитись – це одне питання про нашу атомну електростанцію, а от Росія, яка, для якої, ну, певно, вигідно тероризувати світ таким об'єктом.
Росія піде на будь-які пропозиції з нашого боку, як тільки почне отримувати низку фантастичних військових поразок на сході і на півдні України. Тобто Росія – це країна, яка не розуміє логіку, не розуміє мову і не розуміє, ну, мову мається на увазі не тільки нашу, а взагалі будь-яку мову не розуміє, і не розуміє дипломатію. Росія розуміє тільки прямий удар в щелепу. Тобто це на полі бою буде нанесено декілька ударів, після цього Росія сама запропонує, а давайте ми дозволимо комусь щось робити. Ми будемо говорити, ні, ви не дозволите, а ви будете робити по протоколу, який буде складений міжнародною спільнотою і нами. Тому давайте трошки дочекаємось, вже сто дев'яносто три дні ми, ну, якби чекаємо у цього моменту, переломного моменту у свідомості нинішньої російської політичної еліти.
Угу.
На жаль, вона ще не до кінця усвідомила, що йде страшними темпами до свого дна.
Угу. А як ви загалом оцінюєте от роботу миротворчої місії на ЗАЕС? От має місце вона бути? Як ви вважаєте?
Взагалі, безумовно, має місце бути миротворча місія. А я б навіть сказав, що це не стільки миротворча, скільки нуклеарний аудит. Тобто це має бути певна низка людей, які розуміються на ядерній фізиці, розуміються на інженерних технологіях, і вони можуть знаходитись поряд з нашим персоналом, підкреслюю, з нашим персоналом, тому що російських персоналу там нема. Росатом відправив, бачили, яку людину, оцей Карчаа, да, який супроводжував місію і розказував про те, як ракети в повітрі міняють напрямок і, і таке інше, перевертаються, сальто роблять. То ви ж маєте зрозуміти, на сьогодні,
Надивився російського телебачення.
ну да, але ви ж маєте зрозуміти, що Росія деградувала у всіх галузях, не тільки у військовому сенсі. Тобто ми бачимо, що немає ніякої другої армії, да, яка не вміє воювати. Скоріше, це якась дійсно орда. Я не звик так говорити, але в цілому це виглядає саме як орда, які дали там певні ржаві автомати, і вони побіж... побігли щось робити, і роблять це кількісно. Так от у них де...
Але так, але, на жаль, їхня кількість дуже велика.
Ми розуміємо, да, ми розуміємо, сто сорок мільйонів, на жаль, Треба було трошки, щоб була ця країна поділена в дев'яносто першому році правильно. На жаль, цього не було зроблено. І тому сто сорок мільйонів людей, які виховувались в певних ідеологічних маркерах, да, які от і привели на сьогодні до війни. Але між тим, повернемось на ЗАЕС. Дивіться, місія має бути, але це має бути професійна місія, тому що зрозуміло, що там знаходяться російські війська, які ні бельмеса не розуміються на тому, що там відбувається, ризики не оцінюють правильно, але там є певна кількість наших працівників, яким потрібен свого роду захист, щоб поряд стояли люди з міжнародної спільноти, з міжнародної інспекції, да, які будуть казати: ні, будь ласка, не трогайте цих людей, хай вони працюють. Оце було б важливо. Але я подивився на цю місію, да, ви знаєте, ну це трошки дивно виглядає. Тобто ви приїхали, послухали про е, периметр, там хтось обстрілює.
Це ви про МАГАТЕ зараз, про місію МАГАТЕ.
Да, я в цілому кажу, да. І ми так і не отримали досі, ми не отримали конкретного саме ядерного, інженерно-ядерного звіту. Да? Тобто ми не розуміємо, там все нормально з точки зору контурів безпеки, там все нормально з точки зору охолодження реакторів, там все нормально з персоналом, чи він розуміє алгоритми, по яким працює. Ми всього цього не побачили в звіті, і це доводить те, що я постійно говорю. Ці міжнародні інституції, на жаль, вони абсолютно неефективні. Треба шукати інші форми е- і формули, як ми можемо компромісно щось владнати, якщо в нас така криза, як на ЗАЕС.
Наприклад, що ви можете запропонувати? Ну от Ердоган, як я думаю, ви теж знаєте, це Путіну сказав, що я можу бути посередником. Як ви до цього, по-перше, ставитеся? По-друге, ну от які ваші пропозиції, яка це може бути альтернатива?
Ви знаєте, є медійна складова, я хочу бути посередником, да, а є конкретна логістика посередницької послуги, тому що це має бути людина в предметі, має розуміти, що таке посередництво, має не зважати на те, що один бік, а ми про Росію говоримо, абсолютно неінтелектуально буде відмовлятись від будь-якої посередницької функції там третьої сторони і таке інше. Тобто треба мати людині навики, професіоналізм, волю, потім прийти і сказати: дивіться, от протокол, протокол, який прийнятний для України, протокол хай підпише Росія, і я буду в рамках оцього протоколу щось робити. Оце посередництво. А просто медійний а, ефект, да, ну типа хтось там заявляє, що він готовий бути в чомусь посередником, це таке собі. Да?
А хто, на вашу думку, тоді готовий, якщо зараз ви можете назвати такі прізвища або посади?
Чому? Я думаю, що ми вже йдемо по шляху в тому, що всі посередницькі місії буде виконувати Збройні Сили України.
Почули вас. На цьому я особисто б і хотіла поставити таку яскраву крапку. Чекаємо хороших новин від наших Збройних сил, від наших захисників і захисниць. Дякую вам, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента.